І я тоді ще не знав, що один випадковий дзвінок поставить все моє життя з ніг на голову. Того ранку я поспішав на роботу і, як завжди, крутив у голові список справ. Нічого особливого. Будні, рутина, клопоти. Телефон задзвонив саме тоді, коли я закривав двері. Номер був незнайомий. Я вже хотів проігнорувати, але щось ніби штовхнуло мене відповісти. "Добрий ранок. Ви мене, мабуть, не пам'ятаєте." Тихий голос злегка тремтів. "Це Олег. Ми з вами колись працювали разом." Ім'я мені ні про що не говорило, але в голосі було щось таке, що не дозволяло покласти слухавку. "Я зараз у лікарні. Якщо можете, приїдьте. Просто хочу поговорити." У лікарню, до людини, яку я навіть не пам'ятаю, звучало дивно, але знову це відчуття всередині. Щось ніби тягнуло мене туди. Коли я зайшов у палату, то зрозумів усе без слів. На ліжку лежав чоловік хворобливо худий, але з ясними очима. "Дякую, що приїхав", – сказав він. Мені треба було комусь це сказати, комусь, хто був поруч у той день. І він розповів про ту зміну багато років тому, про дрібну, на перший погляд, помилку, яка тоді ледь не коштувала комусь життя. Я справді був там, але давно забув. А він – ні. Він жив із цим кожен день, картав себе, думав, що зіпсував життя людині, яку навіть не знав по імені. Коли я слухав, то раптом зловив себе на думці, скільки ми всі носимо в собі непотрібного болю, страхів і провини, і як рідко наважуємося просто сказати про це вголос. Ми говорили десь годину, і коли я виходив із палати, він усміхнувся вперше за весь час. "Ти мене пробачив", – тихо промовив він. А я нарешті пробачив себе. Я тоді зрозумів, інколи чужа історія може стати твоїм власним дзеркалом, і маленька зустріч здатна змінити життя, навіть якщо запізнився на 10 років.